І так, наступна тема відео, тобто наступне відео на тему, чи накривати полуницю агроволокном на зиму. Розберемо питання, які всіх турбують, чи буде загниватися, чи нормально перезимує, чи потрібно взагалі це робити, і які плюси, які мінуси. Зараз в робочій формі появилось не, трішки свободного часу, такий об'єм роботи. Зараз треба, ай, очі бояться, руки роблять, підготовити полуницю для накриття. Перше твердження, що полуницю на зиму агроволокном не накривайте, не накривати, тому що сира погода, морози не сильні, клубніка загниється, спріє, і куча там болячок назбирається, все таке. А, воно то так, але не зовсім. Дивіться, що я рекомендую? Я рекомендую, якщо у вас молода посадка, першорічка, її накривати. Що це вам дасть? Всі листочки, ось ці, які зараз зелені, красиві стоять, вони майже всі так до весни і залишаться зеленими. Ну, наприклад, якщо ось такий, то він, скоріш за все, засохне до весни. А ось ці всі листочки залишаться зеленими. Чому? Тому що не будуть вітри висушувати їх, не будуть морози прибивати. Я вже так робив, і мені це сподобалось. Зимує воно добре, ніяких болячок не збирається, то все єрунда. Питання, що там невеликі морози, нічого їй не буде. Так, вона перезимує, коріння не вимерзне, все буде добре. Але стартувати вона буде довше. Коли ви весною все це пообріваєте, залишите одну серцевинку там, тобто один там листочок перший, два, воно буде стартувати, поки нажене вегетативну масу, щоб ця маса, щоб це листя виробляло фотосинтез, щоб рослина росла. Це трошки буде втрата по часу, по розвитку рослини. А, чому? Тому що навіть якщо там невеликі морози, там мінус п'ять, мінус два, навіть мінус два, і сильний вітер буде, воно листочки ці буде висушувати. А якщо мінус десять, у нас буває мінус десять без снігу, взагалі всі листочки обмерзають ось так, а потім е, е, гинуть. Тому, якщо у вас першорічка, раджу накривати. Але, щоб такого, як у мене, ось такої фігні не було, Ви розумієте, що ось це ось так закриє кущ у вас, у вас так. І так йому там воно не буде е, повітря проходити. Ще накрити агротканиною, то воно буде загниватися. В такому випадку так, це робити не потрібно. Спочатку все це треба повбирати. Це цей мокрець, я не знаю, це він зараз зимою не вимерзає. Полуниця мерзне листя, а мокрець цей перезимовує до весни, ось такий стоїть зелений, нічого йому, нічого його не бере. Він вроді вибирається легко, але коріння, коріння ось там важко. Воно під самим кущом, і потрібно дуже акуратно це коріння прибирати. Все воно не виривається, звичайно, але шапку ось цю по-любому треба прибрати, щоб кущик дихав. Ось воно там ось таке залишилось. Попробую зараз забрати. Але ні. Тут чуть-чуть вбирається, але все одно там корінь лишається. Але в нас залишається чистий кущик. Он усік пішов, який гарний. Знаєте, що ми зробимо? Зробимо так і всунемо його тут рядом, рядом у землю. Може прийметься. Щоб кущик був чистий, без трави. Дуже важко, якщо розрослася ось така трава кущова. Це невеличка добре витягується, але корінь дуже мочкуватий. Якщо великий кущ, то витягується разом із кущом полуниці. Зараз я займуся оцим питанням усім. І там через тиждень похолодає вже конкретніше, буде нижче п'яти температура. Ми накриємо агротканиною і ще плюс продлимо е, сроки, коли ну, рослинка буде ще рости під агроволокном. Там буде вдень тепліше, вдень буде нагріватися, мікроклімат трошки буде краще, вона ще буде рости. Що у вас другого, третього річка і ось така е, картина. Ось така картина. Кущі загущені. Тут, наприклад, якщо так підняти, тут під кущом мокро. Да? Ось там все, отут оці листочки будуть е, е, гнисти, все це буде тут мокротиння, е, грибок. Е, то такі, е, таку грядку я накривати не раджу. Е, чому? Тому що тут е, як то, вірогідність того, що воно буде там загниватися, йому буде погано, вища. Тому другу, третю річку не, не слід накривати, вона нормально перезимує, оці всі верхні листочки, вони е, обмерзнуть, звичайно, будуть негарні, сухі на весну, буде, буде все, все ось таке весною. Але тут серединки всередині заховані, так? І вони, ці, ця шапка, вона їх прикриває від вітру, від морозу, і все буде добре.
Або навіть ось така картина, як тут. Це взагалі треш. Я зробив велику шкоду в цьому році, не пообрізав листя, коли потрібно було, все запустилося. Тут, якщо розгребтись, тобто піднімаємо це все, тут під плівкою мокре, воно все мокре тут, ось тут, воно тут пріє, підгниває. Надіюсь, перезимує нормально, але якщо накрити таку грядку агротканиною, то весною можна буде просто перекультивувати е, всю грядку і садити картоплю. Полуниці тут не побачиш. Тому в такому випадку накривати не слід. Ось, тут прям вода стоїть. Мокре все. Ось, бачите. Ще є нюанс, ще один по сортам. Ось другорічка Азії. На новій землі дуже багато трави, дуже проблемна ділянка. Міждуряддя заростало, в, в дирочках цих берізка йшла, дуже все е, важко з цією грядкою було. Але ягода сама смачна. Е, не по суті. Е, другорічна Азія, першорічна, другорічна, раджу накривати. Чому? Тому що особливість сорту дуже високо піднімається серцевинка. Дуже високо піднімається серцевинка. Ось від уровня землі. І вона є вірогідність того, що при невеликому морозі і сильному вітрі вона буде обмерзати і буде рослина помирати. Може замерзнути, вимерзнути, і деякі рожки можуть пропасти, які вище там піднялися. Тому навіть другорічну Азію раджу, ну, я сам буду накривати і раджу вам це зробити, якщо у вас є Азія. Я всі сорти не знаю, я кажу за Азію. Може, навіть є якісь іще сорти, які високо піднімається ріжок. Е, такі рослини раджу накривати. Але ж е, дотримуюсь той, е, е, того моменту, щоб не було трави. Тобто листя там, е, воно так прикриється агроволокном, плюс листочки добре перезимує. Головне, щоб не було трави, щоб не було більшого парникового ефекту, щоб воно не загущене було і спокійно, ну, дихало, щоб рослина дихала. Агротканина дихає, це не плівкою ви накриваєте. Але ось такий нюанс. Тобто, якщо клері там чи подобні ранні сорти я не накриваю, другорічні, першорічні накриваю і вам раджу, другорічку ні.
Е, тут зараз подивимось Мальвіна. Мальвіну теж не накриваю. Прекрасно зимує, найкраще зимує Мальвіна, е, краще, ніж Клері. Шапка здорова, другорічна Мальвіна. Тут ріжків штук десять понакладало, якщо гарний кущ. Е, так само добре зимує купчиха. Дуже багато мілкого листя. І воно робить велику шапку, і вона теж прекрасно зимує, нічого їй робити не потрібно. Ось кажу. А от Азію, Азію буду накривати, тому що такий нюанс із висок, високим випуклостю ріжка. Він дуже високо піднімається, і ось цей початок буде вимерзати. Тобто зверніть на це увагу, у кого є Азія або подібні їй сорти, які піднімають ріжок над, е, високо над рівнем землі. Тобто ось мій палець, а він на три пальця вгору пішов. То таку полуницю краще накрити, щоб вона краще перезимувала. Робимо вивод, які плюси від накриття агроволокном. Зимує краще, ріжок не вимерзає, листочки залишаються зеленими, раніше стартує, швидше йде фотосинтез весною, раніше стартує і раніше ви отримаєте свою ягодку. А з мінусів це лишня робота, тобто осінню накрити, весною це все розкривати, зачищати, потім після зачистки обратно все накривати. Зіпсовується агроволокно, звичайно, якщо воно буде лежати всю зиму, воно мороз, вода, сирість, воно перемерзає і, звичайно, срок служби агроволокна е, нижчий. Але якщо е, взяти момент, що у вас рослини стартануть раніше і дадуть раніше ягоду і більше, то цей момент можна опустити з агроволокном. Тобто розраховувати на те, що ви будете і весною, і осінню накривати агроволокном, воно прослужить вам п'ять років, не слід. Розраховуйте на те, що воно вам на три роки. Якщо це брати тридцятку. Якщо товстіше, то, звичайно, його надовше хватить. Але товстішим агроволокном, ніж тридцять, накривати просто на, на, на листя полуниці весною не дуже добре. Воно важче буде гнути, ламати цвітонос і все. Тобто тридцятка по ціні саме актуальне, класно зимує полуниця. Ось такі справи. Кому що не ясно, запитуйте додаткові питання в коментарях. На всі коментарі відповідаю. Дуже подобається відповідати. І з вашими питаннями нарисовуються ще додаткові теми для відео. Тож, всім добра, удачі і терпіння в нашій нелегкій справі.